Є знижки представляють незламні знижки на Хюмер для гігієни носу 25% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. Якщо в житті вирує стрес, врятує швидко Норма стрес. Норма стрес. Тримай стрес під контролем.
Дивлюся днями інстаграм сніданку, там де Геля Зозуля, так, і хтось такий фактурний стоїть, такого жодного такого зросту з нею, думаю, о, а так це він чи не він? Аудиторія, та-та, це він, він, він. CHEEV і Геля Зозуля сьогодні. Музична прем'єра сніданку, музична п'ятниця, друзі. Співак CHEEV із новою романтичною піснею, яка називається «Рана». І зірка сучасної української музики ще одна, вже і тіктоку одночасно, Геля Зозуля. Доброго ранку.
Доброго ранку вам.
Я вам скажу, ну хітяра.
Так.
Я вже взяв дорогу ваш трек.
Так, ну от, власне, прем'єра, так, Рана, і вже встигли охрестити це одою, новою одою кохання. І так, ну от саме так.
О.
Тому цікаво, я знаю, що дивилася багато ваших інтерв'ю, що ви завжди пишете про те, що ви самі проживаєте, відчуваєте з власного досвіду. І мені цікаво, про кого тоді писали цю пісню, що для вас ця композиція.
Ну, починається вже. Починається вже.
Геля так очі опустила, підняла.
Це ваші слова.
Ну, взагалі, ця пісня про рани, які ми ховаємо під впевненою усмішкою, рани, які ми ховаємо під жартами. І нам іноді потрібна людина, яка може перев'язати ці рани.
Ого.
І я, звісно, пишу про щось своє, але дуже класно, коли в пісні можна трактувати все по-різному.
Метафорично.
Угу.
Я надихався своїм досвідом.
Гелю.
А чому ви сумнівали? А, ще, так, вибач, Геля, да.
А як ваш досвід в цій роботі відображається?
Боже, мій досвід, я рахую, що це теж також моя пісня. От я її прожила, і от ви питаєте у Влада, а я повністю з ним погоджуюсь. От я рахую, що це також моя пісня, я знялася в цій відеороботі, це також моя пісня, Влад, я її присвоїла також собі, ти не проти.
Да. Я не проти. Але без авторських.
А ви давно знайомі?
Ми знайомі, давно ми знайомі?
Ну, не так давно.
Не так давно.
Ну, за скільки?
Може рік ми.
Рік?
Може, рік, так, рік.
А, близько року.
Близько року, так.
А чому я читала, що були якісь сумніви щодо того, випускати цю пісню чи ні?
Так, я коли написав цю пісню, мені здалося, що вона трохи різка за текстом. Ну, знаєте, про рани, перев'язати рани, ну так.
Ну, є таке перетинання з...
І я сумнівався, але виставив приспів в Інстаграм, в соцмережі і побачив, що та ні, все добре.
Навпаки, в контексті якраз, мені
Відкликається там.
Да, да.
здається.
Я зайшла, дивлюсь, 400 коментарів.
Угу.
За буквально там небагато часу пройшло, я думаю, класна пісня.
Декілька годин, ага. Треба брати, треба брати.
<laughs> Да.
Хочеться ще...
Тільки що дивилися деякі кадри з вашого кліпу, та, одночасно.
Глядачі нам не пробачать, якщо ми не знаємо, за яких обставин ви познайомилися.
Хто був першим?
Хто був першим?
На роботі.
Угу.
Де ж ви разом працюєте?
Ну, а що?
На заводі.
Ексклюзив для ЖВЛ. Де-де?
Ну, ми артисти, що ви думаєте? Ми так
Да.
Так.
пересікалися в гримерках, пересікалися там-то й там-то.
Колеги. Мені здається, я ще вперше тебе побачив в готелі
В готелі?
О!
«Прем'єр».
А, прем'єр Пала,
Пам'ятаєш?
Так.
«Прем'єр Пала».
да. Я тоді так голосно йому підспівувала гарно, так він підійшов і каже: Боже, ти так голосно мені підспівувала, а я ж знаю всі слова пісні гарно так на пам'ять. Гарно. Він стоїть на сцені, а я стою от, ну, за сценою, ну не за кулісами, а я стою в залі глядацькому.
Стоїш і мрієшся, да?
Глядачі всі сидять, а я на всю гарно так.
Єдина людина, кого я там чув, це була вона.
Це була я.
Слухайте, ну дійсно, так, творчий дует, зараз аудиторія ж любить ці історії, так?
Це круто.
А наскільки вони правдиві, а наскільки вони награні, а це творчий союз чи не творчий союз, ексклюзивно для нашої великої аудиторії, да.
Ще трошки більше.
Що за цією історією стоїть? Тільки робочі стосунки як людей сучасної української музики чи щось більше?
А ми вам не скажемо.
І
Ну як, може ви не скажете, але
Ну, дивіться,
це теж відповідь.
зіркові друзі вже пліткують.
інсайдери там, інсайдери вже за такою інсайдерською інформацією пишуть, навіть готуються в одній гримерці перед виступом.
Так, це так і є, так і є.
Там. Та-та-та, а люди ж люблять дофантазовувати, є кохання між вами, роман, нема кохання.
Знаєте, чим ми займаємось в гримерці? Вона вчить мене грати на акордіоні.
Грати на баяні, на акордеоні, на
На акордіоні.
Так акордеон чи баян?
акордеоні.
<laughs> Ну, не знаю.
Знаєте, акордеон завжди може звучати як баян.
Головне правильно натискати на кнопки.
Так.
Там от така система цікава, що акордеон, вони називають його баяном і грають як на акордеоні, а звучить він як це якийсь електричний, я не знаю, там взагалі такі схеми.
Ну, серйозно?
Да, я ж виступаю.
А, бо я грала на баяні, тому і...
Я ж виступаю з акордеоністом, з баяністом. Я сама здивувалася, він мені каже, це баян, але звучить він як акордеон.
Так, трошки з'їхали з теми, правда?
Да.
Трошки з'їхали з теми.
Менше з тим, ну, ні, відповідь була і трошечки там, будь-яка відповідь є відповіддю. Слухайте, таке антропологічне питання до вас. Ви, мабуть, як за зростом
Найвище.
найвисокіші артисти української сучасної музики, мені здається. А це зіграло також роль, ну, якусь в тому питанні? Скільки у вас зріст?
В якому в тому?
Ну,
В мене 1,90 м.
А в мене 1,78 м.
і таке...
Так і в мене 1,78 м, розкішний ріст.
Ну, і ще що
Чого?
Ні, вони просто фактурні і великі, от мені
так?
Фактурні, розкішні.
здається, да.
Але в кадрі це не важливо, насправді.
Геля Зозуля і CHEEV.
Да.
Ви багато спільних плануєте пісень робити?
А що, буде альбом чи що? Ну, трошки.
Ну, то дай відповідь, щоб почули.
До речі, в мене вже є ідея.
В тебе є ідея?
Ідея є.
Чого ти не кажеш?
Час якої настав.
Яка?
Я ще не розказував їй, але...
Да.
Тому що вона, ну, ще не готова.
Не готова?
Зріє.
А в неї ще поки нічого немає. Може, вона, до речі, не хоче.
А хто тобі сказав, що в мене нічого немає?
Геля, треба ще раз.
Я вже...
От зараз зароджується якийсь творчий тандем для продовження. Тексти, музика, так, аранжування.
Тексти, музика, да.
Просто гучніше підспівувати, і все піде.
Да.
Трошки допомогли вам з відповіді.
Ну, це важливо. А скажіть, пишеться от про любов, кохання, натхнення, якісь такі романтичні речі під час знов-таки війни. Це важко взагалі от такі теми брати до уваги, а не щось інше, яке є на часі. Це такі люди переживають здебільшого такі трагічні моменти в своєму житті, а пісня має допомагати сенсами також.
Я думаю, що всі знаходять сили працювати. Це наша робота. І ми просто робимо те, що можемо робити.
Да.
Єдине, напевно, що ми можемо робити.
Так, і ця пісня, вона настільки заліковує рани, ну, як в приспіві і пишеться, в коментарях люди пишуть:
Угу.
Да.
Боже, який це мед для моїх вух, як мені подобається ця пісня, я слухаю, і це як терапія якась, бо...
Так, це навіть для артистів, для авторів зцілення якесь.
Так.
І от зараз буде в прямому ефірі терапія для великої аудиторії сніданку з 1+1 по Україні, по всьому світі. Зустрічайте прем'єра пісня «Рана» CHEEV і Геля Зозуля для вас.
Впевнена усмішка, а в очах водночас все видає в тобі велике море суму, море суму. Граєш роль, що все гаразд, обертаєш слова на жарт, але ніякий пластир біль не замаскує, не замаскує. Я знаю в тобі кожну відкриту рану. Я залікую всі, щоб ти не пам'ятала. Я знаю в тобі кожну відкриту рану, собою їх перев'яжу, щоб всі болі зникали. Ніби пил все покрив, заховавши твої сни. Тоді чому, скажи, тобі тепер не спиться, тепер не спиться? Не питай, скільки днів треба, щоб їх віднайти. У мене завжди є для тебе поруч місце. Я знаю в тобі кожну відкриту рану. Я залікую всі, щоб ти не пам'ятала. Я знаю в тобі кожну відкриту рану. Собою їх перев'яжу, щоб всі болі зникали. Я знаю в тобі кожну відкриту рану. Я залікую всі, щоб ти не пам'ятала.
Браво!
Це розкішно, це неймовірно красиво.
CHEEV і Геля Зозуля.
Вітаємо вас, дуже красиво. Хочу обійняти. І просто спостерігала, милувалася і думала, які ж ви дуже схожі один на одного. Це дуже мило.
Я вам скажу невеличкий секрет. CHEEV, Геля. Невеличкий секрет. Фактично цей номер народжувався під час невеличкої паузи перед <laughs> прем'єрою, перед візом. Тому для нас це дуже велика цінність ваша історія.
Така навіть імпровізація. Так, хотілося ще і ще, і продовження, щоб музика звучала. І ми дуже чекаємо, і глядачі вже теж на якесь продовження, теж творче.
Да, я тут. Ви відчуваєте цю якусь таку романтику, такі сердечні?
Там не лише,
Та порвали!
Дуже.
звичайно, ну просто.
Я також.
Ну, я впевнена, що наших глядачів також і наскрізь прошила, і ця музика, і хочеться чути і наступних композицій. Друзі, мені здається, таке дуже гарне і змістовне завершення так, цього тижня, і дуже актуальні в контексті того життя, яке ми зараз проживаємо, ці слова. Тому хочеться, щоб у кожного з вас була та людина, яка могла б загорнути і обгорнути вас, і вилікувати ваші рани.
Так, заліковуємо рани так чи інакше, намагаємося цілою команду сніданку з 1+1 ще завдяки таким гарним, крутим, змістовним гостям. Геля Зозуля, CHEEV, Валентина Хамайко, музиканти, банди музикантів тут і за камерами наша команда потужна. Спасибі вам всім, друзі. Плекайте в собі Україну і до завтра. Валю, завтра.
Завтра ранок марафон вмикайте протягом 2 днів, суботи та неділя, 3 години прямого етеру для вас на марафон «Єдині новини». До зустрічі!
До зустрічі.
Тихого дня!
Па-па.